Півтори сотні автомобілів. З початку повномасштабного вторгнення волонтери Поділля активно допомагають бійцям на фронті забезпеченням позашляховиками. Везуть із Європи, зокрема Великої Британії. А тамтешні мають кермо справа. Благодійники кажуть, саме з ними виникає найбільше проблем. В Україні вони поза законом. Військові частини просто не можуть поставити такі машини на баланс.
І з правокермовим вони говорили, що ми не можемо поставити собі на баланс. Тобто ми не можемо прийняти, ми, типу, не через те, що у нас є якісь там побажання лише правого керма, але відверто ми не можемо просто юридично поставити.
Наразі реєстрація автомобілів з правостороннім кермом в Україні заборонена. Не стосується це лише тих машин, які ввезли в країну до 1 січня 1994 року, коли відповідний закон ще не діяв.
На даний час реєстрація транспортних засобів з правостороннім кермом на території України заборонена.
Тепер же у Верховній Раді хочуть дозволити реєстрацію транспорту з правим кермом, однак лише для потреб військових і на період дії воєнного стану. Що буде з машинами після закінчення цього терміну, наразі невідомо.
Сьогодні ж військові потребують автівок. Вживані пікапи – це питання одне з там дуже важливих.
Волонтери кажуть, привозять автівки з правим кермом не через брак транспорту у інших країнах Європи. Просто Велика Британія та Ірландія активно діляться своїм транспортом.
Кількість є певна наших донорів, наших українців по всьому світу, і є країни з правим кермом. Це от Британія дуже активно допомагає, велика діаспора українців в Лондоні є, ми з ними гарно співпрацюємо, і велику кількість саме навіть швидких медичних допомог нам вдалося залучити і передати фронту по запитах, які мали від військових.
Самі військові кажуть, на фронті автомобілі – розхідний матеріал, тож їх запаси необхідно постійно поповнювати. А перелаштуватися на праве кермо зовсім не важко, особливо в польових умовах. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.